Вітаю! Го проходити далі нашу основну гру по Стардью. Минулого разу в нас був special, ми пограли з вами один день на моїй а, лісовій фермі. А сьогодні все ж таки повертаємося додому, <laughs> до нашої річкової ферми. Значить, чим займаємось? Одразу дивимося погоду, бо я не пам'ятаю, напевне, було чисто й сонячно. Так, ясно та сонячно буде завтра. І у пригоді на природі дуже прикольно звучить. Це, типу, заміське життя раніше було. Вітаю в програмі «У пригоді на природі». Ми повернулися з черговою порадою для вас, а тепер слухайте уважно. Фруктові дерева. Для їх росту потрібен цілий сезон, тому плануйте заздалегідь. Якщо зона безпосередньо навколо вашого нового дерева займана, це буде заважати росту. Коли ваше фруктове дерево дозріє, воно буде давати вам смачні плоди щодня протягом всієї пори. Краще почніть економити. Типу, економити бабло, щоб той купити собі дерева. Окей, ворожку. Подивимося, подивимося, подивимося ворожку. Ворожечку. Так, духи. Сьогодні в доброму гуморі. Думаю, вам пощастить. Гоу. О, картопелька. Так, у мене знову це кайло. Я його приберу краще, бо потім, блін, мені будуть е, з нього якісь пригоди. Так, нам е, двадцять п'ятий день вже. Нам скоро буде літо тут. Взагалі-то. Е, мені треба сапа, мотика. А може і сокири також треба буде. Так. Е, щас сапанем тут, бо мені бісить воно. І чим займатися будемо сьогодні, я не маю малішого уявлення просто. Напевно, будемо рибалити, ми ж на річковій фермі живемо. Господи, прости. Так, кицик, кицик. А, йдемо до курей. Я забула полити весь город, але то нічого. Зараз ми повернемося і все поллємо. А, як, як то воно треба? Напевне, треба зробити собі той майонезний апарат, мало не сказала самогонний. А хотіла, <laughs> серйозно. А, так, полєм, полєм точно. Бо я, блін, забуду, потім у мене картопля не виросте. І е, якусь я хотіла хрінь покращити. Сходити до коваля, бо в нас е, є достатньо мідних злитків, щоб це зробити. Все, дополивала я. Значить, давайте візьмемо собі там щось, якісь мідні злитки, і подивимося, що там нам на, самого, на майонезний апарат цей потрібно. Деревина, камінь, земляний кристал. Йдіть, твою мать. А в мене десь був, а в мене десь був. Вибач, Себастьяне, земляний кристал, іди ти в дупу. Угу. Інвентар повний. Окей, зараз ми це викинемо. А, а яйця продамо так чи ніяк?
Ладно. Зараз оце покладемо. Зробимо цей яєчний апарат. Прекрасно. І якраз туди закинемо яйця. У мене, поки немає сараю, напевне, я поставлю його десь отут. І сюди закинемо яйце. Так, все останнє ми покладемо назад в скриню. І, напевне, візьмемо якусь сокиру і понесемо до коваля. Оце з собою візьмемо. Щоб, щоб що? Щоб піти в шахту, можливо. Якщо духи сьогодні в гарному гуморі, то можна сходити в шахту. Хоча, напевно, на шахту це взагалі ніяк не впливає. Так, немає тут. А, от є кульбабонька збиральництво. Це я намилилася в шахту, а жрачки з собою не взяла. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Блін, холодно так в хаті. Можна було б хоча б свічку запалити, я не знаю. Як в різдвяній пісні в прозі, там теж чувак грівся над свічкою. Ем, так. Тримай оце, оце, оце і оце також, напевне, тримай. Пофігу. Живець зеленої квасолі. Живець. Так, у нас є ще три дні. Е, що нам? Все чотири дні. Ні, не будемо нічого більше садити. Того, що буде потім літо. Я так хочу, щоб була осінь, встигнути, блін, награти. Себастьян? Анчоус? Я втоплюся, я втоплюся в тому морі, аби тільки тобі е, дістати того анчоуса, Себастьян. Я тобі кажу, я втоплюся там. Дядя тут нічого не той. Опа! Ой-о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 й, тікай. Ти нічого не бачив, дід. Капзда, <laughs> він мало не засік мене. Так, до Клінта прийшли, е, оновимо інструменти, давай сокиру. Дякую, я візьмуся, як тільки зможу. Буде готово за пару днів. Ге. Добре. Все, я пішла на анчоуса. Полювання на анчоуса пішло в мене. Я там, я там, да, я там. Себастьян, Себастьян. Давай. Ловися, Себас... Ой, рибка для Себастьяна. Бистро. Це якась параша. Якщо камбала зараз випливе, я її, блін, з'їм прям тут. Ні, це оселедець. Оселедець. Смачно звучить. Я, <laughs> напевне, зараз голодна. Я прийшла від стоматолога, він мені сказав, щоб я не кушала годину, а я хочу їсти.
А я хочу їсти. І мені оселедець дуже смачно звучить. Анчоус єп. Давайте ще щось вловимо. Постоїмо і підемо до того. Вручимо йому того анчоуса. Себастьяну. Оселедець. Домашній оселедець. Мене бабця дуже смачно робить оселедця. В маринаді якось вона там. От магазинний взагалі лайно. Вона купує свіжоморожений, розморожує і солить. І дуже смачно. Так, сардина. Головне зараз мені не просрати оселедця, не продати Віллі. Слухайте, треба з Віллі товаришувати. Бо він нам тоді відкриє кімнатку. Тож треба йому дарувати подарунки, продати йому селедчика і йти до Себастьяна. Віллі дуже, дуже класно з ним потоваришувати. Він потім відкриє нам тут дверцю, там буде е, така штучка, <laughs> яка називається той плавательний моторка <laughs> якась. Коротше, моторна лодка. І можна буде на ньому їздити. Привіт, бабцю. Сьогодні я пектиму печиво. Навесні я люблю робити його у фігурках квітів. Класно, класно, я якраз жерти хочу. А ви мене, блін, зі своїми фігурками квітів. Печиво, печиво буде пекти. Печиво, так смачно звучить. Пече, печиво. М-м. Мені треба поїсти, бо я не люблю печиво насправді. Я солодке взагалі не дуже. Я дуже люблю солоне. Люблю ковбаси, сало <laughs> люблю, овочі люблю. Привіт, Робін, Бобін, де твій чорт? Ля, курва мач, там всілася. І як, і як, і як мені його дістати звідти? Програміст-аноніст, господи, прости. Ладно, ладно, пішли в шахту. Пошахтуємо трохи, може він на покурку вийде. Головне не провтикати, типу, не забути. Скотобаза, він постійно сидить в хаті. Це як я просто. Мене хер знайдеш, якщо там хоче хтось на вулиці мене піймати. Це до жопи. До речі, тут же, тут же є свої види риб, можна піймати. Давайте зробимо це. Слухайте, можливо, сьогодні ми не будемо навіть лізти туди, в печери, а половимо просто тут рибу. І все. Типу, печерна рибалка.
Two thousand years later.
Сука, ловися, бля. Ну, серйозно. Закидаємо ще. Стою тут вже, блін, годину. От шарамига, блядь, ніхуя не ловиться, блядь, пішла я, коротше, нахер. Опа, опа, опачки.
І класна музичка майнера. М-м. Коли працювала, я... Ах ти, мать твою за ногу! Зараз я не працюю, також вийшло. Ну, в даний момент. Я не знаю, завтра я можу... Блядь! Завтра все може змінитися, і <laughs> робота в мене буде, я, коротше, фрілансер. От, і, коротше, коли я працювала, в мене мозок думав, що я... Та йоп. О, диви, земляний кристал. Коли я працювала, коротше, мені було дуже важко працювати і не хотілося. Я включала собі е, годинну підбірку просто ось цих е, музик з Стардью. І, е, коротше, мозок думав, що от Куревський, ти помьочі. Мозок думав, що я, коротше, граю. І мені було легко працювати. Понамать. Шаболда, диви, яка. Ля. Ля. Взагалі сьогодні пішло. Пішло як по маслу. Може, все ж таки воно влияє, це все. Ще земляний кристал нарила. Можна піти до Себастьяна ля. Е, немає. Немає куди взяти. Оце ми в, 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 в дупу. Подивимося, може тут що є прикольне. Ей, в сраку не хочу. Треба до Себастьяна піти, бо ця скотиняка закомандувала принести йому сраний анчоус, а самого його нема. Як мені його то звідти викурити? Чекать стоять. Робін, ми завжди тобі раді, навіть якщо ти не будеш нічого купувати. Боже, дякую. Тут у горах може бути досить самотньо. Може бути досить самотньо і досить холодно. Ай, йоптіль, я ж щас же ж не зможу навіть до нього піти. двадцять нуль нуль, все вже закривається. Куревський помьо. А де ти є, скот? Де ти, гад? Він десь не вдома, козляра. Вибачте, до побачення, рідні мої. Любі. Так, він може йти курити отам, стояти. В пошуках Себастьяна, блін. О, тут завал. Або я не туди. Тут завал. Не буде він там, значить, курити. Все, я тебе, курво, десь зараз знайду все одно. Він може курити ще йти усюдою. Отут десь стояти. Я тебе зараз знайду. Ти або на пляжі, або не на пляжі. Так, тут його нема.
Ммм, цікаво, цікаво. Можливо, він у барі. Але вони начебто по п'ятницям там збираються з своїми дружбанами. Можливо, він ще й на пляж пішов. Я хз, я буду його або чекати, або що ще робити. Так. Немає їх тут. Йохані ви бабаї. Прррр. Я сподіваюся, я його не, від... не відкну десь, не втикну, не завтикаю, не провтикаю. Він отут ще може стояти з Семюелем, курити десь тут під... Немає його й тут. Твою ж мать. Скотиняка, де ж ти є? Де ж ти є, де ж ти є? Мені треба, блін, до нього під хату піти, чи що, там стояти, поки він не прийде додому? Ля козляра, його ніде немає. Це що за діч? Я його зараз просрала, напевне. Напевне, просрала. Треба до нього було йти додому і там стояти під будинком. Я буду стояти отут, поки не буде дванадцята година ночі.
Two thousand years later.
Вже дванадцята година, цієї скотиняки нема ніде. Корито. У мене немає слів просто. Немає в мене слів. Я б його, блін, сокирою, блін. Пішли. Пішли. Хри. Ой. Куревський помьочі. Дивимося на наступний день погоду. Мінлива хмарність з легким вітерцем. Очікується багато пилку. Ворожечка. Дещо трохи обурені. Якщо дещо трохи обурені, то це треба йти в шахту. Напевно. Треба оце тут зараз дістати, як завжди, полити тут все оце, от то, то його. двадцять шостий день. Напевне, знаєте, я двадцять восьмий день пограю за кадром, і одразу в наступній серії в нас вже буде літо. Там же двадцять вісім днів, так? <laughs> А то я забула. Я в Стардью зараз граю тільки на камеру, до речі. Опа, пастерначок. Ой-ой-ой. До речі, пастернак любить також Себастьян. Тож беремо і робимо. До десятої ранку він лежить в ліжку. Я знаю, є мод, який показує, де який ен пі сі є. Але з ним, ну, не так цікаво буде грати, мені здається. Але це дуже корисно. Для таких моментів, коли ти не гребеш, де той Себастьян знаходиться.
На-на-на-на-на-на-на. Ля, ля, пішла, пішла. Дивіться, сіла тут на містку. Це Раїса. А що? А, в мене три курки, точно. Яєчка жарені. Нам же треба буде ще силосну вежу будувати, щоб е, не той, щоб кури не голодали в мене. Так. О. Яєчко. До речі, можна піти, е, покласти, мені здається, яйце має бути в клунку в якомусь звичайне, чи ні? Чи я неправду вам кажу, я вже не пам'ятаю. Мене щось з пам'яттю, серйозно. Або дуже багато інформації, яку я споживаю, і в пам'яті воно не затримується, або в мене щось дійсно з пам'яттю. Я таке забуваю. Шейн! Я знаю, ти любиш, я знаю, ти любиш, я знаю, ти любиш. Чудово, дякую. Цей челік любить курей, <laughs> тож яйця. Він також любить. П'єр, день народження сьогодні у П'єра. Я не знаю, що він любить. П'єр, ой, зачинено. Я не знаю, що він любить той П'єр, але я, напевне, подарую йому пастернак. А потім він на мене образиться. Може, лучше, ну його нахер нічого не дарувати. Так. Десь у нас тут має бути тваринницький клунок, і в ньому... А отут, а, або ні, я не знаю. І в ньому має бути щось. Це у нас комора, осінній, тваринний, о, тваринний. А, тут качине яйце і велике яйце. Такого яйця тут нема. Окей. Весня... Тю. Весняний. Пастернак є, квасолі немає. Це мені, бляха, треба ще цілий рік чекати тої весни, щоб квасолі туди покласти. Боже, я сподіваюся. Дуже сильно, що в мене, мені вдасться е, це все той, купити ту квасолю. Можливо, у циганки в лісі куплю. В неї є такі іноді рідкісні товари. А може, у П'єра буде щось таке зелене, типу квасолі. Так, ця скотина вийшла, блін, курити чи ні? Він ходить курити сюди, коли прокидається. А він якраз зараз і прокидається, бо в нього якийсь депресняк, і він е, лежить в ліжку до десятої години ранку. Лінус, тримай. Чудовий подарунок, я знаю. Могла тобі яйце подарувати. Ти, можливо, був би більш радісний від того. Себастьян, падло. Привіт, Робін. Мені треба твій упир оцей. Ну і що мені з тобою робить? Як мені, що мені? Куди мені?
Себастьян. Я не знаю, мені, напевне, прийдеться прям за ним бігати або тут чергувати, стояти. Деметріус. Цікавий екземпляр, цікавий. Коли ти до мене прийдеш відкривати ту хрінь? Печеру. Сядем, посидимо, а що робить? Я хочу не провтикати того придурка, він має вийти зараз на покурку.
Two thousand years later.
Хоча сьогодні буде п'я... сьогодні ж п'ятниця, вони сьогодні будуть лазити. В салун вони прийдуть. Вони прийдуть в салун, абсолютно точно. Вони по п'ятницях туди ходять з Ебігейл і з Семом. І я зможу тоді йому передати той анчоус, якщо зараз мене, блін, в той в печері не вб'ють, і я не загублю все це. До речі, банка майонезу. Мені здає... Мені цікаво, можна його з'їсти чи ні? Ні, не можна. Блін, дивно. Якщо... Ой, бля. Якщо в Сімс навернути банку майонезу, то сімам буде погано. Це треба дуже швидко зайти і дуже швидко їх розмотати. Бо це буде мухва. Бо це буде мухва. Бо це зараз, бля... Піздець мені. Чекаємо. Бля, пропущений. Мухви до хіра. Пиздець. Пропущений. Зараз буде у мухи. Треш. Трешняк. Це я матюгаюсь в Стардью тільки коли в шахту йду. І немає зараз тут этой музички. Опа-па-па-па, до свидос. Спасибо, пожалуйста. Все, музичка є. Да? Там жучара літає. Ух ти, блядь! Це якийсь... Тут ще й та землеройка. От куревський помьоче. Скотиняка. О, омніжиода, клас. двадцять сьомий поверх. Це мені треба ще пройтися. Ще треба пройтися до, до, до тридцятого, щоб мені був тоді той ліфт.
Так. Тоді лупаємо всі ці камені, каменючки. Ля, немає і немає. О, <laughs> енергії вже немає також у мене. Класно, класно. Це тут на той. Навбивалася, нахиталася. Та їтіть твою мать, <laughs> немає ніде виходу. І енергії немає в мене вже також. Треба ж на ті... На стейки треба десять жучиної плоті, а в мене не буде десяти жучиної плоті, тож і ладно, йдемо його в дупу. Можливо, цей чорт тут буде нарешті. Десь смалити. Опа, білка. Опа, так, хтось там поп... пішов. Я вже, я вже, я вже готова кидати в тебе анчоусом. Я вже готова кидатись. Ех, Деметріус наїб мене просто, <laughs> падло. Зайдем ще до тих. Ля, пішли всі такі, напевне. Так, немає цього чертяки вдома знову. Іду, йду. Іду, йду, біжу, біжу. В салон, в салон. Зараз я там хильну, напевне, на радощах. Піци куплю. З'їм. Ля, всі злазяться вже п'ята година. Гей, це ж фермерка, в тебе нові штани. Хоч щось ти робиш правильно. О, мало не забув. Сьогодні у мене день віджимань. Щоразу, коли я роблю віджимання, я намагаюся зробити на одне більше, ніж раніше. Класна стратегія, як думаєш. О, там, до речі, очі тільки що світились, псячі. Класна стратегія, особливо, якщо ти закриваєш пащу, коли віджимаєшся, і з неї не вилітає всяке лайно. Вау-вау-вау-вау-вау-вау! Тримай! Гей, дякую за допомогу. Це саме те, що мені потрібно, Себастьян. У мене більш ні хіра нема, так? Чи маю я дозволити Семові виграти хоч раз? Ні. А я маю йому дати піцу хоч раз. А ці зараз будуть тут танцювати. Так. Пиво для Шейна. А от зараза, в мене немає місця. А пиво для Шейна, а я йому яйце дарувала. Гамна на палки. Я сама вип'ю пивка. О, енергія є, здоров'ячка також є. Так, е, піца, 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 піца. Ой-ой-ой, щось важкувато йти. Шатає в різні сторони, напевне. Тримай. О, так, мій улюблений подарунок, Семчик. Так, у мене поки з дідом найбільша кількість сердечок. З Семом два сердечка, до речі, прикольно. З Шейном одне, а з цим Діденсайдом одне також. М-м. Можливо, я зараз би ще встигла йому принести який-небудь земляний кристал.
Марні, ти заціниш яйце? Дякую. Зацінить. Вони випивають з дідком. Нормально їм там. Так, я сподіваюсь, що я зможу зараз ще мітнутися кабанчиком за земляним кристалом. Так, а ну давайте візьмемо бабло. Себастьян дуже цьому зрадів. Дуже я цьому рада. І зараз я хочу мітнутися бистренько і йому земляний кристальчик притащить. Я, напевне, вчора його е, знайшла новий. Тож, тож, зараз все буде. Зараз ми ще й майонез продамо. Ось сюди покладемо. Оце все, що я тут нарубала, ми також сюди покладемо. І оце... О, земляний кристал. Єп. Що ще потрібно? Все, кабанчиком. Я сподіваюсь, вони зараз звідти не потікають. Бо другий раз ловити Сема я не зможу. Ой, Сема, господи, оговорочка по Фрейду. Себастьяна, боже, Сем. Себастьян. Він прийме від неї, від мене подарунок сьогодні ще один чи ніц. Дякую, мені це подобається. Та-ба-ба-ба-ба. Абігейл. Ух ти, зла курва! Ого, я зрозуміла, що сьогодні п'ятниця. Іноді я повністю втрачаю відчуття часу. Давай я з тобою тут посиджу. Подивимося, скільки в нас тепер сердечок з Себастьяном. <laughs> Напевне, одне. Так, одне. Я ще можу йому подарувати подарунок завтра, наприклад. Ну, але це хер. Того, що я його, блін, не виловлю, ніхрена. Мені здається, виловити морського чорта з дна легше, ніж Себастьяна дістати, коли ти з ним е, мало, типу, спілкуєшся. Ой. Це на нічну риболовлю, пісять і спать. Окунь. Це Себастьян окунь. Ех, я б так посиділа б насправді зараз би десь на річечці. Отак закинула б, сиділа б, втикала. Це найкращий просто спосіб проведення свого дозвілля. Йоп, шаламать, знову ця зелена водорость. Мені треба риба. Рибушки мені побільше. Ой. Зламаний компакт-диск. Компакт. А на що було писати повністю компакт-диск? Всі ж знають, що сі ді це сі ді. Типу компакт-диск. Знову Себастьян спіймався. Ладно, зараз піймаємо ще третього Себастьяна і йдемо додому. Очкулети. Нормально. <laughs> А я хочу зловити ще одного окуня.
Бо це буде незакрита потреба в мене, блін. Давай. Та йоп твою мать, все, в дупу, в дупу, в дупу, в дупу. Ще й смітничок тут колупну чийсь. І отут також смітничок колупну. Все. Все, пісять і спать. Лягти спати на ніч там було написано, чи щось, щось взагалі я не встигла прочитати. Щось таке. Так, о, інструмент сокира з міді готовий, так швидко. Е, слухайте, я, напевне, пограю двадцять сьомий і двадцять восьмий день за кадром, того що, ну, а що, нічого цікавого нема. В принципі, одне й те саме. А от в наступній серії в нас тоді вже буде літо. От. Будуть якісь нові цікаві розваги. І так далі. Тож, на цьому ми будемо завершувати. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до зустрічі!